Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу Звільнити ПОНАБа. Сьогодні ми поговоримо з вами про магнітний контактор пусковий М К П двадцять три. Даний апарат встановлено на електровозах серії В Л і застосовується для запуску другої ступені, безреостатної ступені, ходової е, позиції роботи мотор-вентиляторів та мотор-перетворювачів. Конструкційно М К П двадцять три, М К П двадцять три Е, М К П двадцять три Д, М К П двадцять три В конструкційно всі однакові. Розрізняються хіба що величиною струму, на який вони регулюються. Слід зазначити, що для роботи моторвентиляторів використовується М К П, що пофарбовано у червоний колір, в той час як чорного кольору пофарбовані котушки застосовуються для роботи мотор-перетворювачів. Конструкційно даний апарат складається з ізоляційної плити, на якому змонтовано безпосередньо сам контактор. На ізоляційній плиті в нас розташований магнітопровід. Магнітопровід. На магнітопроводі маємо дві котушки. Маємо високу тоненьку котушку і низьку товстеньку котушку. Низьку товстеньку котушку називають вмикаюча котушка, але особисто ми е, будемо її називати утримуюча. Чому? Тому що в момент увімкнення апарата вона буде утримувати якір в нижньому положенні. А ось ця велика котушка називається, називають її утримуючою, ми будемо називати її вмикаючою. Чому? Тому що саме вона створює магнітне поле, що призводить до вмикання апарата. Тому, по суті, що ви називаєте утримуюче, вмикаюче, що утримуюче, вмикаюче навпаки, великої різниці немає, якщо ви знаєте, як працює цей апарат. Отже, в верхній частині ось ця частина, ось ця магнітна планка, це є теж частина магнітопроводу. Також шарнірно на магнітопроводі в нас закріплений, ось він всередині знаходиться, знаходиться через контактний рычаг закріплений рухомий якір. Рухомий якір рухається всередині порожнинного осердя. Всередині осердя реально, реально є порожнина, і сам якір по своїй формі нагадує болт. Він рухається вільно всередині. В нижній частині магнітопровода в нас знаходиться регулювальний болт. Зверніть увагу, на самому болті є спеціальні прорізі, як і на магнітопроводі. Це робиться спеціально для встановлення регулювальної пломби. Наявність пломби ось на цьому болті обов'язкова. Трошечки вище на самому контактному рычазі, ось ми бачимо контактний рычаг, через свій власний шарнір встановлено тримач рухомого контакту. Ось він всередині, це тримач рухомого контакту. Між тримачем і контактним рычагом розташована пружина. Це притираюча пружина. Зверніть увагу, ось таким чином вона рухається, що дозволяє контактам перевалюватись під час Спрацювання вмикання апарата, саме таке перевалювання контактів забезпечує їхнє притирання. Маємо два контакти: нерухомий контакт і рухомий контакт. Слід зазначити, що також на цьому апараті встановлені ось ці мідні шайби. Саме їхня наявність обов'язково має перевірятися, так само, як і наявність пломби. У разі відсутності цих шайб або нетипових шайб, тому що дуже часто їх замінюють на шунти, шунтами їх замінювати не можна. Відсутність цих шайб є причиною підгорання ось цих контактів. Чому? Цей апарат має три тисячі вольт. І це апарат три тисячі вольт, контактор три тисячі вольт без дугогасіння. Тому ці шайби критично важливі. Чому? Зараз розберемося. Оскільки ми познайомилися з конструкцією апарату, розглянемо принцип його роботи. Принцип роботи даного апарата полягає в тому, що він буде вмикатися після того, як пусковий струм зменшиться. Що мається на увазі? При запуску мотор-вентилятора або мотор-перетворювача початковий пусковий струм досягає досить великих величин. Якщо ми беремо мотор-вентилятори, то це приблизно тридцять плюс ампер. При цьому ми не можемо увімкнути даний апарат, щоб він не вивів пускові реостати, тому що це може пошкодити електричну машину. В такому випадку ми зробили наступне. Під час проходження силового струму через обидві котушки створюється потужне магнітне поле, яке заповнює повністю весь магнітопровод, як у робочому зазорі, ось цей верхній, так ось тут всередині порожнинного осердя знаходиться регулювальний зазор. В результаті утворення магнітних потоків в нижньому та верхньому зазорі, в робочому та регулювальному зазорах, вони один одного компенсують і під дією ваги якір знаходиться в нижньому положенні. Це, в свою чергу, призводить до того, що контакти розімкнені. По мірі набору обертів допоміжної машини, мотор-вентилятор, мотор-перетворювачем, силовий струм кола зменшується, що призводить до зменшення утворюючого магнітного поля цими котушками. В результаті чого зменшення магнітного поля призводить до того, що магнітне поле у робочому зазорі майже не змінюється, оскільки магнітному полю потрібно циркулювати ним. А от магнітне поле у регулювальному зазорі зменшується, тому що насиченість магнітного поля у осерді також зменшується.
В результаті магнітне поле внизу майже зникає, а от вгорі лишається майже незмінним. В результаті, якщо раніше вниз тягнуло дві сили, магнітна компенсувала внизу верхню магнітну силу, то тепер залишилась магнітна сила тільки у верхньому робочому зазорі. Це призводить до того, що сила в робочому зазорі перевищує силу, що тягне донизу, і якір притягується вгору. І якір притягується вгору. Щойно якір притягується вгору, він повертає контактний рычаг. Контактний рычаг пересуває контакти і рухає їх до остаточного замикання. При цьому слід зазначити, що самі магнітні шайби виконують роль сповільнювача спрацювання апарату. Він також сповільнюється і на вмикання, тому на певний час під час вмикання апарата силовий струм, досягнувши величини уставки, наприклад, в двадцять п'ять ампер для цієї М К П двадцять три, він зменшується ще більше, приблизно до двадцяти трьох з половиною — двадцяти чотирьох ампер, що дозволяє легше комутувати апарат. Але основна задача ось цих шайб при вимкненні апарату. Вони працюють на принципі самоіндукції, тобто створене магнітне поле викликає всередині шайб виникнення такої сили, що протидіє причині її спрацювання. А саме, під час вимкнення електромагнітного контактору триста десятого, що знеструмлює мотор-вентилятори та мотор-перетворювачі, даний апарат має вимкнутися. Але якщо він вимкнеться разом з триста десятим електромагнітним контактором, це призведе в свою чергу до загоряння дуги між основними контактами даного М К П. Щоби цього не сталося, оскільки бачимо, що системи дугогасіння немає, вона відсутня, в нас і встановлені ось ці шайби. Ще раз, дані шайби затримують вимкнення апарату. Яким чином? Під час розмикання силового колу силовий струм, що протікає даними котушками, зменшується. Зменшення силового струму викликає зменшення магнітного потоку, що проходить крізь шайби. Зменшення магнітного потоку за є-, за, е, явища самоіндукції створює всередині шайби такі вихрові струми, які своїми магнітними полями протидіють причині виникнення цієї самоіндукції. Тобто магнітні поля шайби протидіють вимкненню, що дозволяє ще деякий час утримувати даний апарат увімкненим. Але остаточно розірвавши коло електричної дуги триста десятий електромагнітний контактор, призведе до по-, е, повного знеструмлення М К П двадцять три, і наш з вами апарат, не дивлячись на шайби, вимкнеться. Але шайби затримають його вимкнення до повного знеструмлення, що дозволить розімкнутися контактам без навантажень. Ну а ми не забуваємо обов'язково ставити лайк цьому відео, коментувати його і підписуватись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.